Volkswagen Atlas 2019 року, автомобіль із США. Власне, з порту на лаветі приїхав одразу до мене в двір. Отже, проблема полягає в тому, що він не запускається, але насправді тут ще було багато проблем з тим, аби зняти його з лавети, тому що завантажили його туди маніпулятором. А з'їжджати він не хотів, тому що були заблоковані задні колеса. Спочатку думали, що то спрацював електромеханічне стоянкове гальмо, але як виявилось, ось такий трабл тут відбувся. Тобто колодка просто приржавіла, прикипіла до гальмівного диску. Я ж такого насправді не бачив, щоб вона так прикипіла. Це я вже молотком відбивав, аби хоч якось він почав крутитись і ми могли зняти її з лавети. Ось, власне, сама колодка ось так виглядає, бачите, так ніби свіженька була, щоб її їхати і їхати, але, як бачите, прикипіла. Ну, але менше з тим, ось вже нові колодочки. Зараз це все почистимо, зберемо на місце. Звичайно, що колодки продаються парою на одну вісь, тому міняємо і зліва, і справа. Є новенькі колодки на місці. Стару колодку з диску я віддер за допомогою ось такого коралового кругу абразивного на болгарці на малих обертах. Друга сторона теж готова. Старі колодки не такі вже й старі, якби не ось ця одна поламана, в принципі, їм би ще їхати та їхати. Залишаю власнику, можливо, колись десь знадобиться. Взагалі машинка така трошки збідована, хоча по кузову все окей, бита не була і безпека не стріляла, але видно, що тут все таке в плісняві. Хоча по фоткам саме ще з США, то там все було окей. Отже, не знаю, де вона піймала цю вологу, але все ось в таких плямах, все в плісняві, запах відповідний. Тим не менше, її треба запустити. Отже, найперше, з чого почав, це власне акумулятор. Ось такий тут був старий акумулятор, який має замкнуту банку, поклав на зарядку, це все почало парувати, кипіти, стало зрозуміло, що цей акумулятор йде в утиль. Тому довелось купити новенький акумулятор. Є ФБшка, підтримують старт-стоп, отже, все як потрібно. Після чого виявилось, що в нас толком не читається ключ. Ключ запалювання, тут, нагадаю, keyless, тобто замка фізичного немає, є тільки ось таке місце, де можна ключик прикласти. При цьому, якщо ключик прикладати, то автомобіль пише, що ключ не знайдено. Якщо замінити батарейку, то тоді він починає працювати. Стало зрозуміло, що є проблема з самим ключиком, тому що тут насправді є дві антени. Одна з них працює для keyless, інша працює для самого імобілайзера, для транспондера. Схоже, що одна з цих антен адекватно не працює, саме та, яка використовується до імобілайзера. При цьому самий імобілайзер, схоже, що справний. Ось дивіться, зараз я натискаю на кнопку старт-стоп.
Відповідно, ми бачимо, що у нас світиться світлодіод. Так? Тобто тут є така спеціальна котушка, на яку прикріплений звичайний світлодіод, який дає нам розуміння того, що тут у нас справна антена, що вона генерує змінний струм і фактично ключ мав би читатись. Так? Тобто вона намагається читати, самий іммобілайзер справний і антена його також справна. Ну, але менше з тим, частково ключ працює. Зараз на стяжку прикріпив батарейку, аби це все працювало. І вмикаємо запалювання. Як бачите, запалювання вмикається, все окей. Але тільки коли є батарейка, тобто прикладання ось сюди не працює. І якщо ми зараз спробуємо запустити автомобіль, то ми почуємо клац. І при цьому в нас сильно просідають лампи, що свідчить про те, що стартер з'їдає величезний струм, але при цьому ми не почули, аби двигун прокрутився.
Окей, отже, давайте вже спочатку завершимо із ключиком і потім повернемось до того, що в нас двигун не провертається.
Отже, пропаяв ключ під мікроскопом, особливо ось цю антенку. І зараз ідемо спробуємо. Також повністю гарненько відмив його корпус, тому що щось воно все-таки було ніяке. Отже, зараз все чистесеньке. Йдемте перевіримо, якщо все гарно працює, то можна збирати. Отже, прикладаємо ключик, як бачите, він без батарейки, тобто працює зараз в режимі звичайного транспондера. Натискаю на кнопочку і нічого не відбувається. Ще раз. Є, запалювання включилось. Давайте ще разок спробуємо. Є, запалювання включається. Отже, як бачите, пропайка і промивка також, до речі, допомогла, тому що це все було таке в окислах. Промив спіртиком, пропаяв контакти і ніби працює, можна збирати ключик. Ну, ось кладемо ключик просто десь тут. Запускаємо. Є, все окей, все працює.
Окей, повертаємось до запуску.
На даний момент є розуміння того, що двигун не може крутитись. Поки що не зрозуміло, по якій причині, або в нас стартер заклинив, або в нас, можливо, там є якесь коротке замикання і стартер не може крутитись, тому що все з'їдає те замикання, або в нас заклинивший двигун. Насправді це все ще треба виясняти, виявляти. Якщо глянути на оливу, то ми бачимо, що вона тут є, але якогось дивного кольору. Якась дуже-дуже рідка, я не знаю, або тут багато бензину в оливі, або взагалі може бути вода, ну але якщо вода, то воно зазвичай виглядає як емульсія, така як піна. Зараз тут цього немає, відповідно далі хотілося б, по-перше, спробувати механічно прокрутити колінвал. По-друге, мабуть, варто було б зробити ендоскопію, глянути, що в нас знаходиться в циліндрах. Ну ось, зняв колесо, зняв підкрилок.
Тепер з'явився доступ до колінвалу. До речі, ось так це тут виглядає. Як бачите, трошки понасипалось листячка, але при цьому я не бачу, щоб цей автомобіль плавав. Тому і дивно, чому в салоні стільки плісняви. Таке враження, що там щось налилось, не знаю, може панораму не закрили. Тут є панорамний дах, нагадаю. Відповідно, накапало і так її закрили в такому стані, і воно там все почало пліснявіти. Ну але окей, зараз не про те. Отже, що ми маємо? Є колінвал, треба спробувати його покрутити. Як бачите, тут немає центрального болта, як зазвичай буває. Відповідно, треба буде щось видумувати, або пробувати крутити за ці емки, або думати сюди якийсь спецключ, тому що схоже, що зусилля буде ще те, якщо стартер зараз не може його провернути. Окей, отже, спробував за ці емки, колінвал не провертається, тобто я скоріше цей болт зірву, аніж колінвал прокрутиться. Далі вирішив зняти полікліновий ремінь, для того, аби впевнитись в тому, що, можливо, в нас клинить не самий колінвал, а щось із навісного. І, власне, ось і шків зняв, і ремінь зняв, і колінвал все одно не крутиться. Крім того, зверніть увагу, що спереду його толком і немає за що крутити, тому що тут немає центрального болта, як це є на більшості автомобілів. Відповідно, крутити його можна тільки ззаду і, схоже, що тільки через зняття стартера. Крім того, помітив, що всі ось ці ролики і муфта обгонна компресора кондиціонера, всі вони гудять. І причому спочатку були вклинівші, але я їх руками вже змістив. Тобто, схоже, що все ж таки десь або вона була притоплена, але якось короткочасно, або в чистій воді, тому що слідів ніяких немає, але факт в тому, що це все гудить, скоріш за все, треба буде все міняти. Отже, зараз або знімати стартер, або, можливо, все ж таки я би перше зробив ендоскопію. Ну що ж, друзі, результат ендоскопії зовсім-зовсім невтішний. Отже, найперше, що вилізло, це ось такі свічки. І, в принципі, стало зрозуміло, що це вже не добре. Далі запхав ендоскоп і зараз я натисну на запис і покажу вам, як це все виглядає. Отже, як бачите, зараз ми в першому циліндрі. Ми бачимо, що там є водичка. Ми бачимо, що стінка циліндра ржава. Давайте перейдемо на бокову камеру. Ось так є. Ну і, власне, ось так виглядає хон. Так, ну точніше, тут же хону нема, тут є корозія, але ось так він мав би. Ось тут він мав би бути, точніше сказати. Ось клапан. Один, ось другий, бачите, весь ржавий. Там навіть плісняву видно. Отже, схоже, саме тому двигун і не крутиться, тому що в нас вклинили поршні в циліндрах. Це все через корозію зараз не може рухатись. Звичайно, що його можна зірвати силою, але двигун цей, як ви розумієте, треба по-хорошому ремонтувати.
Ось це, до прикладу, шостий циліндр, як бачите, він трохи краще виглядає, але при цьому також постраждав доволі сильно. В принципі, на цьому етапі стає зрозуміло, що так чи інакше в двигун все ж таки потрапила вода. Ось ми перейшли на бокову камеру і, власне, бачимо, що тут місцями ще є сліди хона, але також є і корозія, причому така вже корозія, яка, скоріш за все, не вилікується без серйозної розточки або перегільзовки, і взагалі не факт, що це все доцільно робити. А тут мені здається, що треба дізнаватися, скільки буде коштувати вживаний двигун. Ну, одним словом, з цим двигуном все зрозуміло. Окей, друзі, далі все ж таки я би хотів спробувати зірвати цей двигун, аби він прокрутився, і спробувати його запустити, тому що, по-перше, ми будемо знати, чи не чекають нас ще якісь сюрпризи, наприклад, по системі керування і так далі. А по-друге, навіть не дивлячись на стан двигуна, якби він все ж таки запустився, то вже було б набагато простіше, тому що цей автомобіль рухався би своїм ходом, тому що Atlas – це ледь не найбільший Volkswagen, і його кудись штовхати, тягнути на лаветі і так далі, м'яко кажучи, незручно. Тому давайте спробуємо все ж таки провернути двигун.
Окей, далі розібрав, зняв стартер, власне, ось він. Як бачите, теж зі слідами корозії. Ось так це все виглядає. Але бендикс ніби працює. Але насправді звідси не дуже то щось покрутиш. Хоча ми бачимо зубчики, але якось ставити там викрутку. Ну, може і вийде, я ще буду пробувати. Окей, друзі, отже, як я не хотів скидати захист без ями, але все ж таки закинув на домкратики. І ось тут знизу є ось таке віконечко, де ми бачимо зубчики від маховика. Відповідно, у нас є можливість за допомогою викрутки крутити колінвал. В принципі, він вже зірвався і навіть так легенько вже доволі непогано крутиться. Але є одна проблема, і полягає вона в тому, що це все гарно крутиться, крутиться, а потім в якийсь певний момент просто впирається колом. Зараз я знайду те місце. О! І все. Як би я засильно не тиснув, воно нікуди не рухається, що свідчить про те, що там щось механічно не дає обертатись вільно колінвалу. Тобто, окрім того, що він не ржавий, тут ще є якась механічна поломка схожа. Можливо, це щось пов'язано із ГРМом, можливо, щось із натягувачем. Тут, здається, ланцюг, а не ремінь. Одним словом, все одно цей двигун поїде до мотористів і запустити його тут навіть якось тимчасово не вийде.
Ну що ж, друзі, шкода, що не вийшло запустити автомобіль, але, як бачите, є механічна проблема. Дуже подібно, що все ж таки всі ці проблеми через воду, тобто автомобіль або був втоплений, або підтоплений. Цікаво, що коли він купувався на аукціоні в США, то була вказана електрична проблема, через яку автомобіль не запускався, але по факту, як бачите, все вказано на те, що все ж таки він втопився. Але з іншого боку, все одно дивно, тому що немає якоїсь явної ватерлінії, багнюки і так далі, як, наприклад, було в Хонді зовсім недавно я знімав відео. Тут це виглядає доволі чистенько, але Циліндри іржаві, всі ролики гудять, все я зривав від іржі. Так що, як бачите, і таке буває. Звичайно, що власник демотивований, але тим не менше, тепер вже тільки вперед. Окей, отже, Атлас вже у мотористів на підйомнику, зняли з нього піддон. Ось таке тут злито. Така олива. Тут видно, що точно є вода. І, власне, ось так у нас виглядає колінвал. В принципі, не так вже й погано. Я думав, що тут буде іржа, її майже немає. В будь-якому випадку в піддоні були такі штуки. Ось такі кусочки. Це в нас чавун. Схоже, що це від блока десь повідвалювалось. Тут, до речі, одна сторона така, ну ніби як шліфована. Ще поки що не ясно, звідки це, але двигун досі не крутиться, він механічно в щось впирається. Тому треба розбирати далі. Зверху скинемо клапанну кришку і, можливо, будемо робити доступ до ГРМ.
Окей, отже, частково зняли впускний колектор, він тут з двох частин, верхню частину скинули. До речі, цікаво, що тут це все було не закручено. І тут така прикольна картина. Ось подивіться, прямо в колекторі, в цих двох портах. Це у нас який? Це буде перший, другий циліндр, здається. Тут у нас тупо, тупо стоїть водичка. Тобто ми розуміємо, що вода в цьому двигуні була точно, і, скоріш за все, що він її засьорбав через впуск, хоча по повітряному фільтру цього не видно. Можливо, та водичка була чистою, в принципі, вона тут і досі чиста. Може, це басейн був чи ще щось, але десь він точно втопився. Є, зняли клапанну кришку і насправді нічого тут такого цікавого не побачили, ну хіба ось цей іржавий кулачок один і трошечки другий. Врешті все виглядає доволі прикольно. Ланцюг у нас на місці, хоча і зі слідами корозії, але щось тут аби було поламано, злізло і так далі, поки що не видно. Отже, мабуть, далі треба буде перевірити фази і, можливо, скинути кришки ГРМ, аби зробити доступ, тому що тут один ланцюг зверху і ще другий там є внизу.
Окей, отже, нарешті знайшли причину, чого він не крутиться. Не крутиться він через те, що тут зігнуло шатун. Зараз спробую вам це показати. Окей, отже, ось бачимо відколоту частину блока, так, тобто поршень або, можливо, навіть і шатун вперся в цю частину, відповідно, чавун відколовся, і ті кусочки ми з вами бачили в оливі в піддоні. Зараз заліз в той ж самий циліндр, тільки з іншого боку, і тут ми доволі чітко бачимо, що шатун в нас не прямий, а зігнутий, зігнуло його добряче. Відповідно, тепер поршень не може опуститись, тому що, як ви знаєте, поршні на більшості двигунів виходять тільки догори, вниз вони вийти не можуть, тому що там є спеціальна виточка. Відповідно, зараз, коли ми намагаємось провернути колінвал, то колінвал не може провернутись, тому що поршень вже впирається в виточку, а довжини шатуна тепер не вистачає. Ось для наочності зробив фоточку, тут дуже гарно видно, як зігнуло шатун.
Скоріш за все, шатун зігнувся внаслідок гідроудару, так, тобто хто не в курсі, як це відбувається, якщо ви заїжджаєте на працюючому двигуні, особливо на високих обертах в воду, відповідно вода потрапляє у впускний тракт і далі потрапляє у циліндри, далі на такті стискання, коли в нас обидва клапана закриваються, тобто і впускні, і випускні, поршень при цьому йде догори, об'єм камери починає стискатись, але в камері в нас вже не повітря, не газ, а рідина, яка фактично не стискається, і в нас виходить удар, тому що двигун розкручений, колінвал важкий, на ньому є маховик, також до цього маховика ще підключена через коробку власне самий автомобіль, так, тобто колеса, і це все по інерції, немає куди дітись, і відповідно, коли таке відбувається, то щось десь ламається. Зазвичай те, що найслабше, іноді може проламати поршень, іноді може проламати гільзу циліндра, якщо там стінка дуже тоненька і рубашка охолодження доволі близько, а іноді просто згинає шатуни. В будь-якому випадку вже стає зрозумілим, що відновлення цього двигуна абсолютно недоцільне, тому що тут, мені здається, набагато простіше просто знайти інший двигун. Ну і, звичайно, вся ця ситуація ще раз підтверджує той факт, що даний автомобіль втопився. Окей, отже, як бачите, хлопці вже зняли двигун, зняли також паливний бак, до речі, для того, аби перевірити, чи туди вода не потрапила. Ну і зрозуміло, що для того, аби зняти двигун, довелося також зняти повністю і весь підрамник. Двигун опустили повністю разом із коробкою, і з роздаткою. Нагадаю, що Атлас у нас повнопривідний. А зараз, як бачите, хлопці відділяють двигун від коробки з роздаткою. Ну і власник паралельно вже шукає новий, ну точніше сказати, вживаний, але справний двигун. Паливний бак, як бачите, доволі такий великий, зняли разом із горловиною і навіть із абсорбером, тому що це все там разом. А ось так виглядає самий автомобіль. В принципі, ніде ніякої корозії, все доволі чистеньке, що в цілому і не дивно, тому що автомобіль, нагадаю, 19-го року, а пробіг, принаймні той, який на панелі, становить 104 чи 105 тисяч кілометрів. Отже, якби не втопили, то, мабуть, щоб їздив і їздив довго. Окей, отже, зараз же автомобіль на підйомнику, є можливість обдивитись понизу його, і тут видно, що схоже, що десь він злітав з дороги, тому що, по-перше, тут подивіться, по-друге, ось глушники тут всі подерті з каталізаторами, тут зірвало кріплення з подушки, так само і тут все подерто, і ось тут все подерто. Спочатку думав, що може це погрузчик вилами погнув, але тут видно чітко, що це все дерлось, і схоже, що ця машина просто злітала з дороги, і схоже, що з дороги вона злетіла в воду. І саме тому ми маємо всі ось ці наслідки. Отже, Як бачите, ситуація не дуже то приємна. Відновлені стартер та генератор віддавали хлопцям, які тим профільно займаються. Взагалі все навісне. Зараз хочемо передивитись, де необхідно поміняти підшипники, повідмивати і так далі, тому що, як ви розумієте, двигун, скоріш за все, буде проданий без навісного, і тому це все треба привести до ладу, поки вирішується питання із самим двигуном. Ну що ж, друзі, ось, власне, і приїхав вживаний двигун. Власник вирішив те питання доволі таки швидко. При цьому пробіг у двигуна становить 40 тисяч кілометрів приблизно, і вартість разом з доставкою вийшла у 2300 доларів. З одного боку не дешево, а з іншого боку і автомобіль 2019 року, ну і, скажімо так, не найдешевшого класу. Перед тим, як встановлювати двигун, вирішив також зробити ендоскопію. Як бачите, тут все виглядає доволі таки непогано. В нас присутній хон аж до самого верху, немає слідів корозії, в принципі, непогано виглядає камера. Так, є деякі відкладення, але в цілому стан двигуна задовільний. В принципі, така ситуація по усім циліндрам. Ось, наприклад, зараз ми дивимося третій циліндр, і, як бачите, двигун доволі непоганий, будемо його встановлювати. До речі, одним лише двигуном власник не відбувся, тому що, як виявилось, коли автомобіль злітав з траси, то він ще погнув ліву стойку, і коли кермо стояло прямо, то ліве колесо стояло криво. Ну і, як ви розумієте, в об'яві на аукціоні про це все вказано не було.
Ну що ж, друзі, Атлас вже зібрали, двигун вже на місці, запустився, все окей. Але зараз автомобіль знову приїхав до мене, і приїхав він тому, що, як виявилось, все ж таки його втопили, і все ж таки це все довелося розбирати цілком і повністю. Як бачите, весь салон вже розібраний, деталюх тут просто дофіга, <laughs> цілий бокс зайнятий просто запчастинами. Це все зараз поїде на мийку, буде митись, сушитись і так далі, і так далі. Ось таким чином виглядає салон. Єдине, що не рушив, це панель. Не рушив через те, що, в принципі, тільки низ у нас був мокрий, вище вода не піднялась. Схоже, що ватерлінія все ж таки була доволі таки низькою, ну, принаймні у салоні. Але, тим не менше, все довелось розібрати, це все було мокре, всі ці вати, утеплювачі і так далі. Це все зараз треба відмивати і так далі, і так далі.
Отже, друзі, пройшло декілька днів, вже з хімчистки привезли всі ці шкурки, шумоізоляції, коврик, сидіння поки що передні, задні ще домивають. При цьому кожна маса, кожен роз'ємчик, кожен контакт, все це розбиралось, милось, чистилось і пропшикувалось спреєм для контактів. Отже, збираємо потрошку, будемо бачити, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, нарешті і машинка зібрана, вже навіть була остаточно на хімчистці, де все, що необхідно, подомивали. І тепер виглядає вона доволі таки непогано. Як бачите, все чистенько, всі проблеми усунені. Залишилось ще заправити кондиціонер та замінити оливу в автоматичній коробці. При цьому в роздатці, в двигуні, в задньому редукторі та в муфті Haldex оливи вже замінили.
Так що, в принципі, ось такий результат. Ну, якщо це все підсумувати, то можна сказати, що усунення пошкоджень від води обійшлись власнику приблизно в 6 тисяч доларів, причому десь 80% цієї суми склали запчастини. Якщо говорити про терміни, то все це тривало десь біля 2 місяців плюс-мінус, тому що, як ви розумієте, втопити автомобіль – це швидко, а відновити це все – це довго, дорого і доволі складно. Так що дивіться уважно, що ви купуєте з аукціону, тому що цей випадок ще доволі удачний, тому що автомобіль втопився в прісній воді, не в морській, відповідно, корозійні пошкодження були доволі таки несуттєвими, що зберегло як електричну частину, так і власне самий кузов. І найбільше постраждав саме двигун, і то через гідроудар. А ось та корозія в циліндрах, яку ми бачили, це вже скоріше наслідок того, що він не запускався. Так що на цьому буду завершувати. Вже традиційно хочу всім побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.